Мої шанування, шановні глядачі каналу ТВі. Ми дуже вдячні за вашу підтримку, вашу прихильність до нашого телеканалу, яку ви демонстрували протягом останніх кількох років і підтримували нас у такі важкі періоди. Їх було чимало, і зараз знову один з таких періодів. Справді, на каналі зараз дуже нелегка ситуація, є конфлікт певний з частиною працівників телеканалу. Він спровокований попереднім керівництвом каналу ТВі, яке було у законний спосіб абсолютно легітимно усунуте від керівництва нашого телеканалу. Звісно, не погоджуючись із цим, попереднє керівництво в особі колишнього генерального директора Наталії Катеринчук провокує, ну, по суті, такий безлад у колективі. Ми намагаємося з цим впоратися відверто і з чистим серцем розмовляємо з усіма членами нашої команди, з усіма журналістами, творчими працівниками і сподіваємося, що вирішимо цю конфліктну ситуацію у доволі цивілізований спосіб. Від себе хочу зазначити, що канал ТВі так само, як і раніше, залишиться незаангажованим, непідконтрольним жодній з політико-бізнесових груп або владі напряму. Ми збережемо незалежність інформаційної політики, ми відновимо у повному обсязі мовлення у прямому ефірі, а також наших авторських програм. І також зробимо все, аби врегулювати цей конфлікт, який, звісно, є доволі неприємним для усіх, а також для шанувальників каналу ТВі. Я дуже прошу усіх не підтримувати різні провокативні дії колишнього керівництва, спровоковані колишнім керівництвом на посіяння такого розбрату і безладу в керівництві каналу ТВі. Я впевнений, що разом ми вийдемо достойно з цієї ситуації, і канал ТВі залишатиметься і надалі вільним майданчиком для усіх політичних сил, для усіх громадських організацій, <clears throat> для усіх об'єднань. А також буде з честю нести такий почесний блакитний прапор нашого телеканалу, який став символом свободи і незалежності. Запевняю вас, що він таким і залишатиметься і надалі, незважаючи на певні конфліктні ситуації, які ми обов'язково вирішимо з вашою допомогою також. Закликаю усіх журналістів, співробітників каналу ТВі з розумінням ставитися і до цієї конфліктної ситуації, намагатися спільно шукати вихід. Ми, власне кажучи, це і робимо постійно, доносячи свою абсолютно законну позицію щодо зміни керівника каналу ТВі. Дякую вам за прихильність. Сподіваємося, що ми будемо з вами, а ви з нами і надалі. Спасибі. Дякую за увагу.